Усім привіт! Мене звуть Віра і я рада бачити вас на своєму письменницькому каналі. У цьому відео ми поговоримо про різні письменницькі поради, чому вони можуть на вас негативно вплинути, про поділ письменників на садівників та архітекторів, як я до цього відношуся та ким я себе вважаю. Письменники-початківці інколи роблять таку помилку, що прислухаються до порад надто сильно, намагаються зробити чужу рутину власною та й забувають про насолоду процесом, намагаючись дійти до якогось уявного ідеалу, писати по 20 тисяч слів на день, робити дивні письменницькі вправи і загалом щось, що не приносить їм задоволення від написання, і їхня мотивація тільки тікає від них. Я не говорю, що різні подібні відео на тему, як краще писати, як дописати свою книгу до кінця року, вони лише роблять все гірше. Ні, насправді, якщо до них відноситися з холодним розумом, з холодною головою, то вони лише допоможуть, але якщо їх перетворити на свою власну постійну рутину, то з цього не буде діла, тому що потрібно писати лише так, як вам комфортно, потрібно робити лише те, що вам комфортно. Можливо, вам справді комфортно, так як роблять інші, але це не значить, що ви мусите розпланувати все до ідеальних деталей, прописати своїх персонажів, створити ідеальну картинку сцени і тоді лише починати редагувати. Пропустимо ліричний відступ, бо у мене вже і так досить багато чорновиків, скоро залишиться пам'яті на телефоні, та перейдемо до тієї частини відео, чому ми тут з вами і зібралися. По-перше, письменницькі поради – це завжди круто, їх завжди, завжди мало, просто завжди мало. У кожного письменника різна думка, різне бачення, різний розклад, різний стиль. І це класно читати, дивитися, слухати про те, як пишуть інші, про те, як роблять інші.
Пробувати це самостійно, але в цьому також є мінуси, коли письменники-початківці сприймають слова інших надто буквально, намагаються писати кожного дня по 1000 слів, намагаються вкластися в якийсь там термін, написати книгу, першу чернетку за 2 місяці, намагаються зробити щось, що їм не підходить загалом. І це дуже велика помилка. По-перше, що б ви не робили, робіть це для себе в першу чергу і просто насолоджуйтеся процесом, тому що єдина порада, яка нереально корисна у цій сфері, це пишіть так, наче ніхто його й не прочитає. Насправді це дуже-дуже-дуже-дуже дієво, тому що якщо ви напишете книгу, яка буде відгукуватися вам самим, неодмінно знайдеться той, кому вона також буде відгукуватися. Не потрібно бігти за якимись сучасними трендами, писати про драконів. Я не знаю, зараз усі пишуть про драконів. Тому, для прикладу, візьмемо драконів. Не потрібно писати про драконів, якщо ви лише не хочете писати про драконів. Якщо ваше серце хоче писати про драконів, пишіть про драконів. В іншому випадку просто не додавайте їх у свою книгу. Краще вже створіть якихось котиків. Нехай будуть котики. Хто не любить котиків у 21 столітті? Сприймайте письменництво легко. Ніхто не каже, що ваша перша книга побачить світ. Ніхто не каже, що ваша перша книга, якщо й побачить світ, то стане відомою, популярною, а ви будете купатися в грошах. Просто робіть висновки, що письменництво – це хобі. Це чудова можливість відволіктися від всього, що відбувається навколо. Це чудова можливість виражати себе, чудова можливість знайти однодумців, класне ком'юніті. І це завжди про власні почуття, а не про славу <laughs> чи спосіб заробити, тим паче. Я не можу точно пояснити чому, але ще більше за будь-які поради мене дратують поділ письменників на архітекторів та садівників. Я не можу сказати чому. Можливо, саме тому, що я не відношу себе ні до першого, ні до іншого. Можливо, тому що інші люди намагаються підлаштуватися під ці критерії і роблять собі лише гірше. Отже, ідеальні письменники-архітектори – це люди з чітким баченням сюжету ще до того, як вони починають свою книгу писати.
Вони придумують сюжет, придумують хід подій, світовлаштування, коли все це відбувається. Вони малюють детальні якісь розвороти на цю тему, вони створюють карти, анкети персонажів, анотації навіть. Я бачила, що таке люди роблять. З однієї сторони, це допомагає зменшити кількість проблем під час написання, зменшити кількість роботи під час редагування та обмежити таку кількість сюжетних неполадок. Але в той же час є люди, які починають створювати план, і в результаті, що ми бачимо, що вони навіть не приступають до написання, тому що їх це надто сильно обтяжує, для них це надто важко, надто незрозуміло і нудно. Якщо простими словами говорити про письменників-садівників, то це люди, які більше віддаються процесу, вони не планують, а просто пишуть те, що приходить їм в моменті написання, пливуть за течією. І, звичайно, таким чином у сюжеті може бути багато різних сюжетних дир, може бути якісь незрозумілі сцени, які потрібно буде вирізати, щось, що потрібно буде дуже ретельно проредагувати. І це, якщо говорити про мінуси, якщо говорити про плюси садівників, то вони мають набагато більшу волю своїй фантазії, вони можуть розкрити свою ідею за місяці праці в будь-якому напрямку, незрозуміло, куди вона їх виведе, на відміну від архітекторів, у яких вже є чітка ціль до самого кінця. І тут хтось зауважить, що справді це досить таки гарний поділ, досить таки зрозумілий, але що робити людям, які люблять і планувати, і писати що-небудь? Можна так сказати, письменницькі амбіверти, якщо вже на те пішло. Саме до таких людей я себе відношу. Я не можу сказати, що я архітектор, я не можу сказати, що я садівник, тому що я маю план до книги, але він сам по собі з'явився десь на середині чернетки, тому що я потребувала саме кінцевої точки, до якої я буду йти. У мене немає жодного уявлення про моїх персонажів.
Крім того, що мені приходить в голову під час написання, я не маю уявлення про світовлаштування, точніше, я не мала уявлення про світовлаштування до певного моменту під час редагування, коли до мене прийшло таке осяяння, і я написала велику, можна сказати, для себе великий план, хоча це й не план. Я не знаю, хто я, <laughs> що я, але це все-таки дуже важливо не ділити людей на щось подібне, особливо початківців, тому що інколи люди заганяють себе під певні стандарти, під певні рамки, і цим самим вони псуються, вони забувають про те, що насамперед письменництво – це про натхнення, це про задоволення, про власну творчість, самовираження, і поради інших вони корисні лише якщо вони справді допомагають, якщо вони справді вам підходять, а не тому, що більшість їм слідує. Відео загалом досить хаотичне, тому що я ще не зрозуміла, чого я прагну від цієї платформи, чого я хочу від аудиторії, що саме я хочу знімати, тому всі відео експериментальні, якщо можна це так назвати, без сюжету, просто захотілося мені поговорити на цю тему, тож ми про це говоримо. Сподіваюся, вам подобається. Загалом це відео уособлює мої хаотичні роздуми, все, що мені приходить на думку, спадає, і все, чим я хочу з вами поділитися. Наостанок я покажу вам дві книги, одну, яку я знайшла, і іншу, яку я вам рекомендую. Це «Велика магія» Елізабет Гілберт. Це книжечка про письменництво, про творче життя, про натхнення, про різних письменників, різних творців і в інших сферах. І вона мені досить таки відгукується, я погоджуюся з авторкою в багатьох аспектах її думок у цій історії, тож я вам раджу з нею ознайомитися, якщо ви також пишете. А друга книга – це просто знахідка, вона трішки подерта. <laughs> Ця книга видана у 1989 році, це Собор Паризької Богоматері. Гюго. І цю книгу я знайшла у бабусі. Я не знаю, коли я буду її читати. У мене таких книг зараз на полицях. Можливо, якщо ви напишете, що ви хочете обзор на мої полиці, Наче вони у мене дуже великі. У мене дві полиці всього маленьких. То я вам зроблю. Тож пишіть, якщо вам цікаво. На такій прекрасній ноті будемо завершувати це відео. Якби, звичайно, у мене було більше пам'яті на телефоні, або якби у мене була камера, то це відео було б безкінечним, тому що чим більше я говорю, тим легше мені говорити і щось розповідати. Мабуть, у цьому і є сенс відео на YouTube. Але не знаю. Поки що у мене вже і так телефон мені вже двічі сказав, що у мене немає пам'яті. Дуже дякую. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Сподіваюся, ви провели досить добре свій час, щось для себе нового дізналися, з чимось погодилися, з чимось ні. Гарного вам дня, вечора, ранку. Я не знаю, коли ви дивитеся це відео. І нехай у вас усе буде добре. До зустрічі в інших відео.